Створення приміток здійснюється через журнал оцінок. Тому я маю зайти на певний предмет та клас в журнал оцінок та натиснути навпроти прізвища певної дитини, наприклад, Бакай Ілля за двадцять дев'яте нуль четверте, на порожню клітинку. Права частина меню оцінювання дозволяє створювати примітки як вчителю, так і батькам. Примітка вчителю. Обране поле дозволяє вводити певний зміст, наприклад, спитати на наступному уроці, і зберігти примітку вчителя, натискаючи відповідну кнопку. Після чого в журналі оцінок у мене з'явиться червоний куточок, який каже мені про наявність такої примітки. Наводячи на нього курсор, я можу побачити зміст примітки. А обираючи, заходячи в це меню оцінювання, можу побачити зміст у меню. Примітка батькам робиться тим самим способом, де я можу обрати або коментар із стандартних, які вже введені в систему за замовчуванням, або ввести примітку від руки, яку вважаю за потрібне. Наприклад, добре себе поводив. І зберігаю примітку батьків. Після чого ця примітка одразу з'являється в електронному щоденнику батьків, і вони її обов'язково побачать. Отак створюються примітки в електронному журналі системи «Єдина школа». До побачення!